Щирі дитячі посмішки, умілі танцювальні па та голос, який торкається душі. У Рівному пройшов відкритий конкурс талантів торгової марки Art Models. Цей захід – це веселе та щире, а головне творче змагання молодих, ще молодших і зовсім маленьких талантів. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостюють координатор конкурсу Надія Пивовар та одна із переможниць Олександра Писак. Вітаю вас!
Доброго дня.
От, власне, пані Надія, розкажіть, що це за конкурс, він вже проводиться четвертий рік поспіль, і загалом, яка, можливо, мета його?
Ем, Як ви вже сказали, ми проводимо, провели вже цьогоріч четвертий конкурс талантів, який покликаний на те, щоб відкри-, побачити спочатку і відкрити ем, таланти дитини, в яких вона найбільш сильна. От, і в подальшому, звичайно, її розвиток.
От, власне, розкажіть саме про цьогорічний конкурс, як він пройшов, чи все вдалося, і загалом про конкурсантів, які були категорії, який вік, хто брав участь.
Е, Цьогоріч в нас взяло участь е, у конкурсі дванадцять е, учасників, які найменшій учасниці було п'ять років і найстаршій це була дівчинка сімнадцять років. Е, м, Учасники представляли себе у трьох ві- е, номінаціях: це декламування, номінація вокалу і е, хореографії. От. І, власне, Олександра в нас переможниця у е, жанрі хореографії.
То, власне, Олександра, розкажи трішки про себе, щоб глядачі з тобою познайомилися, скільки тобі років, де ти навчаєшся і загалом ще чим захоплюєшся.
Мене звати Олександра Писак, мені одинадцять років, я жив, проживаю в місті в Квасилові, е, ходжу в агентство моделей Art Models, також ходжу на танці у Флеш і займаюся Театральним мистецтвом.
Ой, яка ти молодець, <laughs> стільки всіх талантів розвиваєшся. Але з, з цих всіх захоплень, що тобі найближче? Чи ти ще не визначилась?
Мені найбільше подобаються танці.
От, власне, розкажи, чи стало для тебе очікувано те, що ти стала переможницею у своїй категорії?
Я зовсім не чекала, що я переможу. Я думала, що хтось інший, але коли я перемогла, я була дуже щаслива.
Чи хвилювалась ти під час виступу? От, власне, розкажи, що це в тебе був за номер, хто тобі допомагав його організувати?
У мене номер називався «Старий піджак».
Hey, yeah. Always chase the setting sun. We fight to get away, so let us escape.
Допомогла, допомагала мені мама та мої викладачі з танців.
А загалом розкажи про свої враження від участі у конкурсі.
Мені дуже сподобалося. Це вже я не перший раз приймаю участь. Хвилювання також є, але загалом дуже цікаво.
Угу. Чи відчувала ти якусь конкуренцію? Чи все-таки, от, можливо, є номер, який тобі найбільше сподобався серед учасників, які були?
Так, зазвичай відчувала конкуренцію, але я не знала, хто переможе. Ну, багато було дівчат з хореографії, які гарно танцювали.
Власне, пані Надія, як вам вдається, от все-таки це такі маленькі учасники, всіх їх організувати, це не завжди просто.
Ем, Організувати, звичайно, непросто, але тим не менше ем, наш конкурс талантів, по специфіка його проведення, те, що конкурсанти готуються самостійно, і наше завдання їх зібрати всіх до кучки, от, і, ну, там, якщо за потреби провести репетицію, і вже сам фінал. От. І, звичайно, з маленькими конкурсантами їм потрібно приділяти більше уваги для того, щоб вони не розгубилися, вчасно вийшли на сцену. От, для цього і є координатори, які працюють з ними на бекстейджі, от, які е, спрямовують їх вже під час конкурсу, що їм потрібно робити, а вже те, як вони покажуть себе на сцені перед глядачами, перед членами журі, то це вже залежить від них і від тих викладачів, які, ну, вкладали в них і допомагали їм ставити творчий номер.
Угу. Е, от, власне, батьки, от роль батьків під час цього конкурсу, от наскільки от їхня допомога, вона допомагає чи заважає? От, як зазвичай досвід говорить про це?
Ну, досвід підказує і говорить про те, що підтримка батьків є надзвичайно важливою для дітей. І навіть те, як вони підготують дитину, тому що перемога або, ну, скажімо так, поразка, це, напевно, грубо кажучи, але коли дитина не отримує головну нагороду, то вона може або налаштуватися на те, що в наступний раз буде краще, вона все ж таки займе більш достойну нагороду, ось, або ж, ну, може не зайняти цього головного титулу. Тому е, тут батьки відіграють дуже важливу роль, те, як вони налаштують свою дитину. І е, після того, ну, зробивши правильні висновки, дитина або починає далі розвиватися і йти все вище і вище, або ж, ну, покидає дану справу, якщо їй не сподобався результат даного конкурсу, ну, або взагалі конкурсів. І е, Олександра є, напевно, одним з таких яскравих прикладів, навіть е, не по конкурсу талантів, а інших конкурсах, які ми проводили, е, тому що все почалося в Олександри з «Перлинки Рівного» дві тисячі дванадцятого року, якому вона не зайняла головну нагороду, а вже прийшовши в наступний, наступного сезону, отримала гран-прі. Тому тут дуже важлива, звичайно, батьківська підтримка і правильне налаштування.
От, власне, Олександра, от для тебе як? Потрібно завжди перемагати, чи все-таки робити якісь висновки якісь?
Я гадаю, завжди перемагати ну, неможливо просто. Е, треба вміти і проігрувати, і перемагати. Ну, це як ти постараєшся, загалом від тебе, як ти постараєшся, на, ти- ну, так і ти зможеш чи виграти, чи перемогти. Коли ти не виграєш, то не треба засмучуватися, треба йти далі і далі.
А як батьки? Вони тобі допомагають, підтримують у твоїх захопленнях?
Батьки дуже допомагають, вони всюди мене водять, і я їм дуже дякую.
От, власне, пані Надія, от скажіть, чи от, чи важливо, чи, можливо, корисно от, брати участь саме в таких конкурсах талантів? До чого це, можливо, таких ще маленьких там творчих талантів, вони якось готуються до майбутнього?
Звичайно, потрібно користуватись кожною можливістю, яку нам дарує життя, і, ну, пробувати свої сили, навіть якщо це малесенький малесенький конкурс, і е, це дає такий поштовх, закалку для того, щоб вийти вже на більш професійну сцену і стати на щабель вищим і е, підтягнути свої можливості і е, розказати, показати навіть маленькому колу оточення, на що ти здатен. Ось, е, після конкурсу талантів у нас була практика, ми е, організовували вітальні концерти різні е, в торгових центрах і так само відвідували онкогематологію з переможцями конкурсів. Тому, звичайно, крім того, що їх побачить глядач, який буде присутній на самому конкурсі, так і є можливість виступити перед іншими глядачами. І, звичайно, якщо це буде вже професійна дити-, професійні навички, якщо дитина старається, займається, продовжує, то, відповідно, ми можемо її залучати і в інших наших заходах уже, ну, високого рівня.
Власне, я так зрозуміла, що от ви знаходите оцей діамантик, а потім поступово робите все для того, щоб він зростав, розвивався, так? Ну, супроводжуєте.
Звичайно.
Так, до цього.
Звичайно, так. Завжди, е, якщо ми, ну, бачимо, що ця дитина талановита, вона потребує нашої допомоги в розвитку, е, відповідно, ми будемо вкладати в неї всі зусилля, все, що можемо, от, е, і будемо допомагати їй розвиватися далі.
Конкурс проходив у е, трьох категоріях. От, власне, діти найчастіше в якій категорії беруть участь? Що вони найбільше люблять презентувати, які свої таланти?
Е, Найчастіше м, діти беруть участь у е, жанрі або вокальній, або у хореографії проявляються. От. Але е, знову ж таки, е, в нас одного року була дівчинка, яка пока- яка показувала піскову анімацію, які е, показували свої малюнки, діти, які займаються в художній школі, і знову ж таки в оригінальному жанрі. Тому е, якщо дитина не співає або не танцює, це не означає, що їй не потрібно показувати. Е, е, Малювання – це теж мистецтво і теж е, м, ну, талант, який потрібно також показувати. Тому е, на наступні сезони також е, дітки, які займаються е, тим чи іншим мистецтвом, малюють, танцюють, співають, декламують, всіх запрошуємо до участі, аби е, збільшити кількість е, учасників, аби е, зробити красивий, повноцінний, яскравий е, концерт для глядачів. І е, цьогоріч в нас е, м, проходив наш е, конкурс талантів у е, наших рідних стілах, е, стінах торгової марки Art Models, а е, минулих років він був у ляльковому театрі. Тому, е, м, щоб повернутися нам до лялькового театру, потрібна, звичайно, ну, більша кількість учасників, тому що ми відштовхувалися від, е, саме від кількості. От, тому е, ну, закликаємо усіх, хто е, хоче, хто має таланти і розвиватися різносторонньо, е, будь ласка, приходьте до нас на різні наші проекти, зокрема конкурс талантів.
Ну, я так зрозуміла, що, відповідно, вже там призи, це все готується, які категорії будуть представлені, так? Ну, залежно від того.
Так. Є такі учасники, які неодноразово приймають участь, а з року в рік і е, можуть перемагати і брати участь далі, можуть е, не отримати головну нагороду, але знову ж беруть участь. І, е, як свідчить практика, для дітей найбільш цінним подарунком е, це є кубок. Вони всі за ним женуться, а чи будуть нам кубок вручати? От тому я думаю, що ті подарунки, які їм дарують, це не так важливо, як отримати кубок. Тому е, цього року ми всіх дітей відзначили кубками.
От цього року вже після проведення цього конкурсу, які панували настрої серед діток? Ви ж з ними далі ну, спілкувалися?
Звичайно, всі задоволені батьки, особливо діток-дебютантів, які вперше вийшли на сцену, показали свій талант, і серед них була дівчинка, яка вперше вийшла на сцену і отримала головну нагороду у жанрі у декламації. Це Соломія Омельчук, сама маленька конкурсантка. От, в принципі, в неї був дебют, і вона перемогла. Звичайно, вона була задоволена, щаслива, і я думаю, що ну, не кине цієї справи і буде розвиватися далі. Тому, звичайно, всі батьки і діти задоволені, тому що для дітей це безліч емоцій, нові знайомства, якщо, ну, бо багато було таких, які, ну, не бачились до цього. От, і, ну, звичайно, подарунки. Плюс вони фотографуються, це особливо після вже така ейфорія проходить, і, ну, звичайно, їм е, цікаво, і вони, ну, хочуть цим далі займатися і приходити до нас.
Ну, у вас конкурс проходив це в такому форматі е, запитання-відповіді, спілкування із журі, спілкування з учасниками. От чому от саме такий формат ви вирішили цього року використати?
Такий формат, формат телепрограми ми вирішили зробити, тому що, ну, перш за все, щоб наситити саму програму заходу, щоб концерт наш був цікавим і щоб було живе спілкування, щоб не тільки було, були ведучі, конкурсант, який вийшов, затанцював або заспівав і зайшов за куліси, а щоб було живе спілкування, щоб більше члени журі дізналися про самого конкурсанта і, відповідно, це для членів журі, напевно, є такою складовою, що вони перший раз бачать діток, які виходять, і для того, щоб краще дізнатися, як оцінити, тому що дуже важко оцінювати дітей, особливо малесеньких, коли їх багато, коли вони всі талановиті. Тому ось ці запитання, вони давали можливість більше, можливо, відкрити дитину і, ну, відповідно, вже краще оцінити їх. Тому ми, ну, цьогоріч прийняли рішення, що наш конкурс талантів буде проходити у форматі телепрограми. Я думаю, було цікаво і для самих конкурсантів, тому що не просто вийшли на сцену, а ще й поспілкувалися от, з членами журі і з глядачами, тому, тому ось так.
Олександро, чи будеш ти на наступний рік брати участь і, можливо, будеш демонструвати вже інший якийсь свій талант?
Так, звичайно, я хочу брати в наступному участь. Я думаю, що я буду брати також хореографію, тому що я дуже люблю танцювати, і для мене це захоплююче, і я дуже, ну, і мені дуже хочеться ще раз попробувати.
От ти, власне, танцювала такий танець непростий і доволі такий дорослий. От скажи, чи важко тобі от було готуватися і, можливо, які думки панували в тебе в голові під час того, як от ти виступала?
Так, було багато, ну, репетицій, щоб підготувати цей танець. Багато я старалася, було ну, трохи важко. Коли танцювала, я, я сказала не, ну, не хвилюватися і просто танцювати від душі.
От розкажи, в якому ти стилі е, танцювала?
Я танцювала в стилі контемпорарі.
Е, ти так і навчаєшся в цьому стилі, чи ти різні танці?
Я навчаюся в стилі контемпорарі, джаз і модерн.
Найбільше, що тобі до душі з цього всього?
Все подобається, воно все цікаве.
Угу. На наступний рік можна сказати, що ти можеш виступати в іншому стилі, чи ти ще не знаєш, чи ти вже готуєшся?
Можливо, деколи навіть сама ставлю собі танці.
Чи були в тебе які коли-небудь, можливо, і під, під час цього виступу якісь казуси, такі цікаві моменти, коли щось не вдавалося або вдавалося в останній момент це все виправити?
У мене цього, цього разу було, е, ну, мені дуже пізно, ну, я витягнула номер три, але в мене ще не було костюма. То мама привезла мені дуже швидко костюм.
От яка панувала атмосфера от серед учасників? От як ви між собою, між там дівчатками от спілкуєтесь? Яке у вас спілкування?
Спочатку ми так сіли, всі познайомилися, далі казали, ну, хотіли сказати, хто що танцює, але ніхто не хотів розказувати, тому що, ну, хотіли, щоб в секреті це було. Ну, а потім ми почали готуватися всі, спілкуватися і подружилися.
Працюєте ви от, от якось над налаштуванням от, чи створенням відповідної атмосфери серед учасників?
Звичайно, ми завжди е, наголошуємо для учасників е, на тому, що е, головне не є перемога, головне е, те, як вони себе покажуть, як вони себе налаштують. Е, І ми стараємося в цьому їм допомогти, тому що е, досвід е, ти не забереш е, ніколи. І е, потрібно брати участь у таких проєктах не за нагороди, а за досвідом, тому що чим більше ти удосконалюєшся, чим більше ти береш участь у таких проєктах, тим е, краще буде вже в подальшій твоїй роботі, щоб е, коли ти виходиш на, ну, професійну сцену, або коли ти виходиш там вже в п'яте, в десятий раз на сцену, то відповідно і хвилювання пропадає, е, і ти вмієш вже себе правильно налаштувати. Тому, звичайно, ми е, проводимо з ними бесіди, як правильно себе налаштувати і реагувати на ту чи іншу ситуацію, навіть якщо в тебе якийсь казус вийшов, щоб е, вийти з нього непомітно і щоб глядач, член журі не міг е, подумати, що це щось не так. От, а щоб, ну, вийти природньо і е, з тієї чи іншої ситуації, і щоб, е, звичайно, потім вони всі е, були задоволені своїм виступом і взагалом враженнями від самого конкурсу, щоб хотілося і надалі брати участь у різних проєктах.
Над чим зараз працює Art Models? Над яким проєктом?
Зараз в Art Models досить така активна підготовка. Ми готуємося до п'ятнадцятого ювілейного сезону першої у Рівному модної події Fashion Time, який буде проходити цілий тиждень з двадцять сьомого по перше квітня. І що стосується діток, то ми в рамках вже п'ятнадцятого ювілейного сезону Fashion Time будемо проводити сьомий конкурс модних луків Best of Style, який також вперше буде проходити у органному залі. Ось на великій вже сцені, на великому подіумі. Тому також запрошуємо усіх бажаючих, які модно, стильно вміють одягатися, показати е, свій смак, щоб крас-, як вони красиво одягаються. Тому запрошуємо всіх бажаючих. І е, ще в рамках е, Fashion Time ми будемо проводити також уже третій конкурс для дизайнерів, які тільки починають е, свою роботу, або навіть ті, хто е, давно вже займаються е, там, пошивом різного одягу, але не наважуються себе представити на публіку, то е, будемо проводити третій конкурс для дизайнерів One Look. От, також на конкурсній, ну, конкурсній основі.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву і приємну розмову. Тобі, Олександро, я бажаю тільки успіхів і подальших перемог у різноманітних конкурсах, а вам, Надія, в реалізації всіх сміливих ваших задумів.
Дякую. Дякую.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.